Якщо ми зараз візьмемо статистику і від цієї статистики відкинемо бойову травму, а лишимо хір-, таку хірургічну, хірургічне захворювання, то на хі-, по хірургічним захворюванням на одному самому першому місці йде така патологія, як гайморити. І всі їх ускладнення. Це катаральні гайморити, гнойні, гнійні гайморити і решта. Тому дуже актуальне це питання. І тому було прийнято рішення відновити і підвищити статус госпіталя Хмельницького, а в тому на п'ятнадцятому році ми його переформували на двохсотліжковий, значно підвищили статус, і далі він буде розвивати ці направлення. Ну це не тільки гайморити. В цьому госпіталі є фахівці, які зберіглись у нас, і зараз вони значно підвищили свій рівень. Це і напрямок пластичної хірургії. Пластичної. Це відновлення зовнішності обличчя. Ви знаєте, ви журналісти багато співпрацюєте з нами. В п'ятнадцятому році у нас була ціла програма, коли канадські фахівці, канадські хірурги, волонтери приїжджали в національний наш центр в Києві. Ми відбирали поранених, поранених із травмами лицевого черепа, тобто нос, ніс, обличчя, вуха, і проводили оперативне втручання, проводили майстер-класи. Тому і цей напрямок в цьому відділенні буде здійснюватися. І це дозволить уже навчати і наших більш інших молодих колег. В нашій державі є розподіл по військово-медичним округам, і ми можемо залучати уже на навчання наших більш молодих колег на цій базі, от, проводити якісь відповідні семінари, навчання, заняття і практичне освоєння навичок. Тому це дійсно надзвичайно важливо, і ми далі будемо продовжувати відкривати спеціалізоване відділення в наших шпиталях.
Наскільки актуально лор-відділення по кількості людей? Назвіть хоча б якусь цифру, скільки за рік лікується в лор-відділеннях військових?
Значить, я можу вам тільки привести е, приклад, що тільки в цьому госпіталі за одинадцять місяців, за одинадцять місяців цього року по напрямкам, по, по, по напрямку лор захворювання пройшло більше трьохсот чоловік, а оперативних втручань по довідки більше ста п'ятдесяти. Це надзвичайно актуально цей напрямок. Якщо ми візьмемо Житомирський госпіталь, там цифри ще більше, більше. А взагалі, якщо брати по Збройним силам, не бойову, не бойову, а тільки лоровське, це понад тисячі хворих. Це дійсно дуже актуальний напрямок. А територіальна зона відповідальності, допустимо, Хмельницького, як базового госпіталя, він же перекриває всі ці райони біля Хмельницького. Це Староконстантинівський, там, ви знаєте, такий потужний підрозділ стоїть. Славута, Ізяслав, і решта, решта. Тому, звісно, поток пацієнтів буде. І особливо обов'язково контингенту.